І саме слово лагом навчає любити достатність. Ми почали інвестувати у проект під Києвом, назвали його Лагом Village, містечко, де усі газони зелені. 100 будинків на місяць легко. Вплоть до зубної щітки та капці. Це реальний сектор, це не бла-бла-бла.
Понятно.
І знову здравствуйте.
<laughs> Знову доброго дня.
Да, слухай, ну починаємо далі рухати нашу історію невдач. Такий собі серія випусків, да, дуже цікавих.
Угу.
Лагом Village.
Так.
Ти знаєш, що таке лагом?
Так.
Що таке лагом?
Я чув. Що таке лагом загалом?
Що таке лагом?
Ні, я не дуже розумний в цьому плані.
Дуже жаль, що наша країна не просто не знає навіть, не рухається по азам цього слова. Це скандинавське слово. В нього закладено більше сенсу, ніж в будь-яке слово у тому регіоні.
Угу.
Так називаються книги, по яких навчають дітей. Лагом – це як достатньо.
Угу.
З першого класу по останній клас є різні підручники, за якими люди починають розуміти, що жадність веде нікуди.
Так.
І якщо тобі там потрібна там ось така машина для таких потреб, не бери найкраще, не переплачуй.
Так.
Якщо тобі потрібна, ну не такі специфічні дуже люди, я знаю, що в Швеції там є в дорогих районах секонд-хенди. Не просто, щоб людина зекономила гроші, а якщо тобі вже не подобається ця там сорочка, ну іди здай її там і візьми ту, що тобі подобається, ну якщо ну, там в нормальному цьому.
Прикольно.
Це максимальний, знаєш, такий лагом. Тому в них така велика кількість економних автівок. І проблема не тоді, коли в тебе автівка там коштує невеликі гроші, а проблема, коли вона тобі не подобається. І саме слово лагом навчає любити достатність.
Угу.
В рамках цього слова ми сформували новий проект для того, щоб показати Україні, показати донорам, показати суспільству, що є доступні будинки, реально доступні, вартість якого з землею, там, під ключ, з комунікаціями, зовнішнім благоустроєм, меблями, технікою, зубною щіткою та капцями може коштувати там 50 тисяч доларів.
Прикольно.
Повністю готовий будинок, під ключ. Для програми «єОселя», для переселенців, для людей, що втратили житло, не мають де жити, для військових, які хочуть покращити свої умови. Ну, бо вони того варті, бо вони воювали за те, щоб в них була рідна земля. А що є рідна земля, як не будинок з діляночкою, правильно?
З землею, да, зі своєю.
Да? Щоб було де посадити огірок.
Так, це точно.
І дійсно ми почали інвестувати у проект під Києвом, назвали його Лагом Village. Там 5 типів будинків від 50 квадратних метрів до 100 квадратних метрів, де в 100 квадратних метрах людина, маючи друге світло велике в кухні, почуває себе максимально комфортно, максимально працездатна буде проживання у такому будинку.
Угу.
Да? Тобі не буде глушити, там, як там польське містечко, ну дуже добре. Дякую полякам за допомогу, за те, що вони перекрили там тисячі потреб у перші місяці війни, але ну, це контейнер, де живуть 4 людини, розумієш? Ну, то воно якось там на тиждень, два, три пережити, то одно. А коли людина там має там жити там рік-два, ну, можна з'їхати з глузду, розумієш?
Ну, в цілому, на постійне проживання хочеться якогось комфорту.
Є якісь норми, які є навіть в нашій державі, які ми маємо витримувати. І витримуючи ці норми, не факт, що в нас буде все добре з цими людьми, але не витримуючи ці норми, точно щось буде погано.
Угу. Угу. Так, це точно. Я наскільки розумію, я чув, і не буду робити вигляд, що я про це не чув. Це як, я там не був, але щось чув. Це як ціле поселення цих будиночків, правильно я розумію?
Так, ми маємо розробити не тільки, ось, бачите, тут, ну, перша черга така, щоб показати його світу, цей проект.
Так. Так.
30 будинків, в якому місті є і магазин, і кафешка, і нова пошта.
Угу.
Ну, така.
І вони всі плюс-мінус в одному стилі зроблені.
Так, вони зроблені в американському стилі. Ось такий мінімалізм, який не забруднюється, який можна помити, він дуже практичний зовні.
Угу.
Да, американський стиль. Будеш сміятися, але у такому дизайну виконано більше там 70% будинків у Америці.
Так, я розумію.
Чи більше 80% будинків у Канаді, де дуже холодно. І майже вся Скандинавія, навіть Норвегія, навіть Тромсьо, там 300 кілометрів за полярним кругом, де мінус 50 – це будні дні там січня, побудовано саме з таких будинків.
Ні, ну класно. Він, якщо, скажімо так, для наших людей, якщо там буде стояти один такий будинок, то я розумію, що буде який там певний відсоток людей, яким це може не сподобатись. Але якщо ти заїжджаєш в ціле таке стильне поселення, там, де ти бачиш, що там немає там трьохметрових парканів, і люди, ну, тобто, і коли стоять стильні оці будиночки, правильно розташовані, з благоустроєм, то це має зовсім інший вигляд. Це виглядає як ВІП якесь поселення.
Так. Більше того, да, коли ти заїжджаєш у село, де у кожного свій паркан, там всі якось там по-своєму це роблять, це одне. Коли ти заїжджаєш у містечко, де усі газони зелені, де є людина, яка прибирає, ну, кожну ділянку, підстригає там газон, там, щоб всі бачили, що воно, ну, однаково красиво, де є інфраструктурні моменти.
Угу. М. Угу.
І це коштує копійки, то це можна використовувати у гуманітарному напрямку. Тому що саме концепція ізраїльського кібуцу Планується нами бути використана як місце, де ми зможемо ресоціалювати тисячі людей, яким немає де їхати, у яких навіть сьогодні немає професії, тому що вони працювали там на шахтах, розумієш, да, у тих виробництвах, яких більше, ну, в них можливості немає працювати.
Угу.
На солі, ну, видобича солі, там, наприклад, розумієш, да, якась там важка промисловість.
Угу.
Що їм сьогодні робити, окрім того, щоб спиватися? А цей будинок ми будуємо за тиждень з ремонтом та меблями та технікою. Тиждень. Я не помилився, не місяць, не рок, розумієш, да?
Да, я трошки, <laughs> мені треба був час на те, щоб переварити цю цифру.
Угу.
Тиждень — це вау.
100 будинків на місяць легко. 1000 будинків на рік, де останній місяць вже буде зустрічати усіх людей, що там проживають, супер. Додай до нього той реабілітаційний центр, про що я тобі казав, щоб доглядати за їхнім внутрішнім станом. Додай до цього центр підготовки, да, як професійно-технічний якийсь заклад там.
Угу.
І вони вже вміють, вони вже за ними догляли, щоб вони були у нормальному психологічному стані, і їм де жити є. Додай до цього якийсь технопарк, запроси виробників прийняти участь у такому проєкті, і це вже закрита модель,
Да, це повноцінне сучасне містечко таке.
як Second Life, розумієш? Так. І, ну, це було б дивно там про це казати, може, у 2020 році, але сьогодні 7 мільйонів людей звернуть увагу на такий тип житла, бо їм є проблеми з цим, з усім. І це такий комплекс. І коли ми...
Ну так, їм нічого, по суті, не треба з цим робити. Ну, тобто вони прийшли, в них вже є готова оформлена, я так розумію, ділянка, там умовно поставити якісь підписи, і вже там постілений навіть газон.
Все готово.
Ти приходиш і починаєш це. А вони, це, я так розумію, що, ну, точніше не розумію, їх якось ще обслуговують, ти кажеш, там, що рівно построєна там будиночки, і що таке, є якийсь там, умовно, тот, хто відповідає там за оце поселення, і вони якось, чи там вже кожен сам собі робить якісь облаштування, там.
Вплоть до зубної щітки та капців ідея така. За програму мінімум. Нічого там екстра немає, але все в концепції лагом.
Тобто я можу прийти з рюкзаком.
Хочеш докупити, да, і все, і переночувати. Ось ця ідея сьогодні відсутня в нашій країні у світі житлових будинків. Але якщо розбити по потребах, то це на першому місці.
І інтегрувати саме цю концепцію легко у будь-який більш складний проєкт, за який ми поговоримо пізніше.
Угу. Угу. Зараз в першу чергу, ти казав, 30 будиночків десь є.
Так, просто щоб показати світу, що воно є в країні, що воно вітчизняне, що воно гідне, якісне і це реальний сектор, це не бла-бла-бла.
Хтось приїжджав, дивився з людей, які приймають рішення якісь.
І повертаємося до історії невдач. Багато хто був, всім закинули, працюємо зі всіма можливими, ну, що ми собі уявили там напрямками, але в нас немає жодного серйозного замовлення там за останні півроку на такий тип будинків, який там мог би допомогти комусь, окрім там села Ягідного та Латвійського фонду, там, який діє за допомогою латвійського уряду.
Ага. Ну, а що вони кажуть?
І то є 10 будинків.
Угу.
10.
Що вони кажуть? Вони приїжджають, кажуть: вау, да, доступно, просто, класно, стильно.
Дякую за увагу. Ми будемо мати на увазі. Ну, ок.
Понятно.